Боже, до чого я докотилась? Я буду це розгрібати до ночі, розумієте? Мене нервують шмоточники.
Що ж це в Толіка за робота така?
Воно того варте.
Він твердий, твердющий такий. Думаю, блін, що з ним робити?
От і все. Друзі, привітик всім! Ми запрошуємо вас в сьогоднішній такий буденний день без світла. Ми вже все зробили, прибралися, застелили ліжечка, поїли, поснідали. Я ще не снідала, тому що моя черга прийде ще в годині десятій, одинадцятій. Я вчора вечеряла без п'ятнадцяти шість. По ідеї, я маю сьогодні снідати в десять, але так як я, в принципі, не голодна, то я, напевно, що буду їсти ще й в одинадцять. В нас вісім ранку виключили світло. Слава Богу, хоч вже графік більш-менш вимальовується. вісім виключають до дванадцятої, потім чотири години в нас є світло до чотирьох, відповідно. Потім з чотирьох до восьми в нас знову його відключають, і з восьмої до дванадцятої воно в нас є. Тобто жити можна, до графіку звикаєш. Правда, один день було вісім не включили вечора, включили аж в дванадцять годин. Позавчора ми були вісім годин без світла. Хоча надіялися ж перше на вісім, потім на десять, потім вже на дванадцять. На щастя, Толік скачав фільми, то ми дивилися фільм, коли діти спали. Зараз такі починаються дні, коли на вулиці холодно, зима, в хаті сильно нічого не поробиш, на вулицю виходиш рідко. Щось таке цікавеньке теж з дітьми зараз не поробиш на вулиці. Тобто в нас такі, знаєте, хатні будні. Ці хатні будні будуть тривати як мінімум три місяці. На щастя, що ще кудись виїжджаємо, можна просто здуріти в цьому всьому. Сьогодні в планах пончики. Пісні пончики, до речі, дуже смачний рецепт. Плюс в планах сьогодні трошки прибирання, тому що шафи то мої стоять, чекають мене і вас. Я така на них дивлюся, відкриваю, думаю, боже, до чого я докотилася. Тому що те, що там в дитячому комоді, це просто квіточки порівняно з тим, що тут робиться в мене. В планах вийти погуляти. Ввечері я навіть не знаю, що у нас буде в планах. Толік приїде, тоді ми будемо думати про плани. Так, ну все, друзі, поїхали. Адам знайшов свої рукавиці нові. Ми вже, до речі, їх прали, вони всі були вчора в болоті. Ні, Адам, їх на ноги не треба вдягати, ні. Так, друзі, якщо ще в Толіка більш-менш щось вимальовується, то... то в Ані робиться тут капець. Мене найбільше бентежать ці дві тумбочки і оця дитяча, тому що тут я маю теж розгребтися. Там е, теплі речі. Мені дуже не хочеться їх вивертати, але я це мушу зробити, тому що я ніколи цього не зроблю. Ви розумієте? Хочу, знаєте, перебрати речі, от просто в яких я не хожу сто відсотків, я їх просто закину на гору, тому що реально, ну, поки що на гору, а потім буде видно. Так, почнемо давайте, може, з дитячого, тому що я так боюся свої речі чіпати. Там їх так багато.
Отак-то, отак-то, да. У нас тепер порожня тумбочка. До речі, знаєте, я вам що скажу? Вона реально велика, містка, але оцього там точно не потрібно. Отут в мене ще є Луки комод, який теж загружений повністю. Погляньте. Я теж його хочу зараз вивернути. Склала я тут Адамові речі. Тут, виходить, в нього такі кофточки більше гуляти, тут кофточки для хати, тут е, всі штанішки разом, і джинси, і тепленькі. Тут склала луки, луки кофти, луки штани. Це все тепленьке в тому, що він ходить гуляти на вулицю в більшості. Залишилася така куча на гору. Е, і оцей одяг я хочу покласти в комод. Ну все, як є, так є. Адам вже мені приніс дорогу, яку він розвалив. Так, друзі, побистрічко вивертаю ще свої речі, тому що навіть вже дверцята не закриваються. Бачите, воно все складене, але я в ньому не ходжу. Початковий одяг я ношу, а далі, а далі все. Зате на підлозі робиться просто капець. Я в шоці. <laughs> Я, я думала, що це буде швидко, я буду це розгрібати до ночі, розумієте? Знаєте, друзі, це, це та ситуація, коли ти дивишся на ці всі речі, ти розумієш, що вони ніби і класні, в них можна ходити, але їх немає де вдягнути, раз, їх немає всіх де покласти, два, і в половині більші я реально не ходжу. Три, а найцікавіше це чотири, що тобі їх шкода нести на гору, тому що, ну, вони класні. І я от сижу, якщо дитячий одяг, я ще тако, знаєте, туди-сюди, то свій, якщо вже я на гору занесу, то я його звідти вже не вийму. Просто мені буде впадло це зробити. І да, в майбутньому мені хочеться мати, я не кажу гардеробну прям свою, просто велику шафу для одягу, де можна покласти все гарненько, розфасувати. Три сведра, все, поличка забита. За останній рік я собі купила кофту, кофту і, і все, і ласіни. І я не розумію людей-шмоточників, які збирають ці речі, збирають, купляють нові, під моду. Для чого? Зараз такий час, до речі, я помітила, стає, що всім все рівно, в чому ти ходиш. Може, це, знаєте, я якась не така, непонятна. Я вдягнула кофту, вдягнула штани, мені нормально, я пішла з дітьми гуляти. Я ж розумію, що так роблять не всі. Люди вивдіваються, вибирають собі луки, там, перед дзеркалом, ідуть на роботу, на другий день одягають нове. Це так я робила ще колись в коледжі і в... вчилася в академії Острозькій теж. В мене тупо, знаєте, відпав всякий сенс це робити. Пишіть, люди, як у вас багато одягу, чи ви так вдягаєтеся? Знаєте, може, це просто мамочки в декреті так роблять.
Так, друзі, все. Склала я свій одяг. Отаку кучу одягу я на гору відправлю. А ось це хочу поміряти. Може, воно на мене не налізе, звісно. Чи воно для плавання, не маю поняття.
Да, друзі, отакий прикид знайшла. Мама каже, можна бігати влітку. Я кажу, якби я була ще худіша на кілограмчиків п'ять. Але, в принципі, залишити можна, не знаю, для літа точно пригодиться.
Адам снігу немає, на лопати. Ідемо, ми подивимося, чи є яєчка наші. Ми вибралися на вулицю пів дванадцятої, через півгодини мають дати світло, а ми будемо гуляти. Так, кому цікаво, генератор який в нас. два і п'ять кіловат, тобто такий він слабенький. Тато колись його купив давним-давно. Років, скажімо так, може вісім назад. А того, може, й більше. Ну, коротше, ми його перемонтували. Часом дуже рідко вже, якщо хата охолола, через вісім годин, через шість ми його включаємо на годинку. Лід замерз, люди милі, дивись, який льод. Лука, диви, який лід. Ось так, друзі, одненьке яєчко. Закривай, Лука, двері. Вже порозбивали, а зараз вже вони шукають інший лід. Насправді холодіно і на вулиці, ну, нема чим їм зайнятися. Е, <laughs> точніше, навіть їм то є, вони можуть що хоч робити. А мені довго гуляти дуже холодно. В дитини мокрі рукавиці. Тільки нові вдягнула і вже мокрі. Бо, звісно ж, він засунув руку туди в це от. Як добре мати на смінку одяг. Ту саму куртку або комбеза, ті самі рукавиці, ті самі черевики, тим більше для дітей, я це вже зробила висновок. Одні черевики взимку в дитини не можуть бути. Я, я не кажу про місто прямо або про тихих дітей, але якщо дитина активна і ви багато гуляєте, ну то я, як можна мати одні черевики? Вони погуляли вчора, мокрі всі ноги прийшли. Я поставила на сушку на батарею або так. І вдягаю вже другий раз їм в день. Вчора ввечері вони з Толіком гуляли. Вже взуваю їм інші черевики. Одні тут ніяк. Ну що, друзі, тільки що ви могли бачити, як ми з ними грали якось говорушки чи повторушки. Коротше, ми з ними, м- віршик «Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг». Ми е, показуємо, ну, тобто повторюємо, і вчиться Адамчик разом з тим говорити, Лука вивчає віршика. І показуємо там, як, як він ліпив пиріг, як сніг падав. Потім каже курка ко-ко-ко, у гаю пасуться ко, корови, коні, кози, це все, знаєте, такий теж є. Адам любить пісеньку заспівати диби, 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 би, пішла баба по гриби. Часом тако, коли гойдаєшся або просто, ну, сидиш без діла, то дуже гарно таким зайнятися. Кажи, що знайшов?
Три свіжих горішки.
А, горішки зараз будемо лопати.
Всім привіт! Сьогодні ми вийшли на двір, щоб прогулятися. Ми зараз будемо починати гру. Не знаю, чи ми ще сьогодні встигнемо піти по шишки бабі.
Хвилину назад нам дали світло. Ура! дванадцята десять. Ні, дванадцята нуль чотири. Ми погуляли, погуляли десь хвилин тридцять-тридцять п'ять. Я, до речі, всіх вітаю з першим днем зими, тому що сьогодні перше грудня. Ого, дні справді летять, їх просто не, <laughs> не, помі-, не помічаєш за цими всіма буденними клопотами. І я дуже хочу вірити, що ця зима буде реально теплою для нас всіх і швидко пролетить. Як би мені не було ліньки, але треба йти варити дітям суп, тому що їм тупо нема що їсти. Є макарони, макарони вони не будуть їсти, вони вже їх їли, да й в принципі користі в них ніякої. Я, друзі, вирішила, що не буде в нас е, супчику сьогодні, тому що я дітям буду варити обманку. Якщо ваші діти також не їдять овочів багато, тому що, наприклад, в мене Лука любить цвітну капусту і брокколі, Адам е, тако під настрій, і якщо в нього дуже сильний апетит, він може з'їсти цвітну капусту. То я їм беру, відварюю картоплю і цвітну капусту або брокколі разом. Коли все гарненько зварилося, я його товчу і з маселком їм даю. Супер! Вони навіть не відчувають, що там є цвітна капуста, і це дуже реально смачно. До речі, люди, знаєте, дуже багато гарних коментарів від вас посипалося, і найбільше мені приємно те, що мене багато підтримало, і коли я попросила, напишіть, будь ласка, <laughs> до Толіка, Толік, слухай Аню, написала реально дуже багато людей. Толік справді в шоці. Разом з тим є, ну, мало, дуже мало, але й негативних коментарів. Наприклад, коментар про те, що Західна Україна живе, радіє, веселиться. У чому винна Західна Україна, у чому винні західні е, люди, те, що зараз йдуть бойові дії на одній території України. У цьому не винні, не винні ми. На душі зовсім не є добре, але потрібно далі жити. І жити в такому часі, як він є. Ростити дітей і не падати духом, не падати в депресію, як би не було. Ясно, що це квіточки порівняно з тим, що там відбувається. Ви знаєте, це типу щось нагадує, якщо мені погано, нехай буде погано і моєму сусідові або моєму близькому. Ну так не можна, люди. Тим більше, що тут ніхто не розважається, веселиться, робить дискотеки і тому подібне. Мені дуже приємно, коли багато людей пише про те, що у них піднімається настрій, коли, коли вони дивляться наші відео. І Їм хочеться щось робити. Тому що, знаєте, в принципі, не те, що мета цього каналу, а просто так сталося, що ми, ми хочемо показати те, що в цій буденності теж можна шукати позитив, теж можна жити і радіти дрібницям елементарним. І да, нехай ми не катаємося по якихось там туристичних місцях, не виїжджаємо за кордон і не, не подорожуємо по Україні, тому що такий час, але стараємося не падати в відчай. Нам хочеться, щоб ми приносили ці позитивні емоції багатьом людям, щоб, щоб вам ставало веселіше на душі, радісніше, щоб ви е, хотіли підкоряти якісь нові вершини, щоб теж не падали духом разом з нами. Україна, вона сильна і вона живе тоді, коли справді українці, наші українці не падають духом, живуть далі, радіють таким всяким дрібницям життя. І нехай в нас, можливо, є негаразди, але вони пройдуть, і настане в нас біла смуга. Я в це вірю, що в Україні буде біла смуга і дуже яскрава. Коли є сильна нація українців, тоді і Україна стає велика, квітуча держава, сильна, міцна, знаєте, така єдина. Прикро бачити людей, які не порадіють за того чи іншого. А от, знаєте, така, така всередині такий черв'ячок, який з'їдає зсередини. Найголовніше моє правило – це не заздрити нікому. Тому що коли ти починаєш заздрити, тебе це з'їдає зсередини. Ти не бачиш нічого свого, ти не бачиш свого позитиву в своїй сім'ї, в своєму житті. Ти тільки бачиш когось, як в когось там добре, хоча всіх підводних камнів тієї людини, в якої все типу добре, ми ж не знаємо. Не треба нікому заздрити. Це ні до чого доброго не приведе. Краще, навпаки, порадіти за людину і ставати ще кращим, розумієте? Робити ваше життя якіснішим і кращим, а не дивитися на інших. Я зробила експеримент і дала ще кабачок. Як корисно, так корисно зразу все на світі. Трошки картоплі, кабачок, цвітна капуста зараз вариться, я його бігом потовчу. До речі, знаєте, що хочу? Я вже от пробувала товкти просто, от цвітна капуста в основному виходить грудка. То може я візьму блендера і цвітну капусту з кабачком зіб'ю блендером, а картоплю потовчу. І тоді це все разом змішаю, тому що якщо картоплю блендером товкти, то е, виходить, знаєте, така тягуча рідина, зовсім не смачна. Правда, знаєте, наколотити я наколотила, чи будуть вони їсти це? <laughs> Я не знаю. Я тут їсти принесла. А Лука нічого нам не написав. Отака вийшла, друзі, така пюрешечка. На смак дуже смачна.
Ну що, план спрацював, правда, не, не до кінця. Мені потрібно було взяти одну сосиску, по-іншому він не захотів. Як не один, то другий. Адам заснув, то в Луки істерика. Він не хоче писати в дряному зошиті. Він хоче мультика, а йому не даю спокою, каже. Яка мама погана?
Ти не погано.
А яка?
Ти, ти добре.
Добра. Ми вже прокинулися, а там ще досипає трошки. І скоро підемо наші пончики будемо жарити. Все, друзі, ми вже прокинулися.
Бо.
Так не хочеться вставати.
Поки Аня вдома чимось там займається, Толік працює на роботі. Майже робочий день закінчився, ще там трошки залишилось, і будемо йти на пошту забирати посилку, яка Аня замовила, і будемо їхати додому. До речі, писали в коментарях, що ж це в Толіка за робота така. Можливо, потім, якщо буде цікаво, зніму про це відео і розкажу, чим я займаюся і що це за робота.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no
На вулиці вже реально почалася зима. Не так холодно, як сиро.
next life, hope to be a better me.
Сижу, жду своєї черги, щоб забрати замовлення. Аня замовила своєму брату Стасіку черевики. Судячи з розміру, це вона на мене їх замовила, а не на Стасіка. Або Стасік така коняка, що в нього нога більше, ніж в мене.
Having had better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my
Так, друзі, ми вирішили зробити пончики. Поки є світло, беремо кип'ячену воду. В кип'ячену воду кидаємо десять столових ложок цукру і десять столових ложок олії. Друзі, води має бути одна літра. Робимо ми на дві порції, тому рецепт напишу на одну. Тобто на п'ять столових ложок води і п'ять столових ложок олії. До кипіння доводимо, виключаємо і чекаємо, поки це все захолоне. Так, друзі, кидаємо сто грам дріжджів сюди, трішки цукру і солі. Можете побачити пропорції. Тут у нас сіль, тут у нас цукор, трішки, щоб просто їх розімняти. І ось така в нас вийшла рідина з цього всього, що ми наколотили. Додаємо сюди ще трішки ваніліну, пачечку. І виливаємо нашу рідину, ту, що ми заварили, закип'ятили. Теплесеньку, не холодну і не гарячу. Теплесеньку ось сюди, до наших дріжджів. Перемішуємо гарненько. Ми молодо замісили наше тістечко. Тут орієнтовно вісім-вісім з половиною стаканів борошна. Воно має бути таке не забите. І е, зійти. Чекаємо, поки сходить хвилинок тридцять, і тоді виробляємо наші пончики. Нам треба вишні, мак, бо в нас будуть пончики з вишнями і маком. Цукор.
Вишні можуть трошки витікати, по-перше. По-друге, на маленькому вогні, тому що будуть всередині сирі. М-м-м. Це просто божественно, серйозно, друзі. Всередині не сирі, дуже справді смачні. Пудрочка обов'язково, і чим побільше. Часом таку смакоту собі дозволити можна. Я просто, знаєте, камера не передає оцеї смакоти, але воно того варте. І інколи, я не кажу завжди, тому що це шкідливо так само, але інколи таке робити потрібно.
Отже, приїхали ми додому, як завжди в хаті темнота. Ну, по-іншому я і не сподівався, що так буде. Написала нам ще один класний коментар. Я, до речі, сам про це не знав. Ці лампочки з діодами, що я змотував. Це, виявляється, називається Вінницька свічка. Тому що один дядько з Вінниці придумав такі лампочки. Тому дякуємо винахіднику з Вінниці за те, що в нас в такий час зараз є якесь освітлення. І як виявляється, я навіть сам не знав, що така лампочка з діодом. По його дослідах може горіти десь близько року.
Ну що, їмо?
Ну, попробуй.
Екзотичний фрукт. В нас в сім'ї авокадо не любить ніхто, крім нас. Вони його пробують, я, я робила вже із маслом, із сиром, ніхто його не любить.
А діти?
Боже, подивіться просто, яке воно офігенне. Видно, я не знаю, чи видно. Воно як масло. Воно розкажи. Зараз візьму ложечку чайну.
Ну як, ну воно тверде ще, ні таке.
М-м. Зараз побачиш.
Колись у нас такий перший цікавий досвід був знайомство з авокадо. Ми його купили, думаємо, попробуємо. Він твердий, твердющий такий. Думаю, блін, що з ним робити? <laughs> Розрізали його ножиком. Кажемо, дивимося, блін, якось в інтернеті його намазують. Та воно таке твердюще, думаю, ну як вони намазують, воно не мажеться. Ну що, давай кусками нарізали, <laughs> поклали на хліб. А їсиш його їсти не можна. Воно таке гіркуще, думаєш, блін.
Ну так, воно ще могло постояти день.
Дивишся, блін, ці люди що ненормальні. Як можна їсти таке, таке противне, гіркуще авокадо?
Якщо ви купуєте його в магазині, краще взяти тверде, але гарне. Замотати його е, та в будь-що, в принципі, чи в серветку,
Що таке?
чи, чи в серветку, чи, чи в рушник.
Що таке? Бабай?
І чекати. Е, я навіть хліба з'їм кусочок завдяки заради авокадо.
Завдяки?
Хліба кусок.
Ну, дай дам кусочок. Ні?
Ну так, кусай.
Ммм, воно солоденьке, смачненьке.
Я не хочу.
Діти поїли, <laughs> втекли, тепер ми можемо самі поїсти.
Е, е, до речі, на рахунок авокадо ви просто тільки зайдіть в інтернет і подивіться, почитайте його корисні властивості.
Наодинці. Угу.
Це не овоч, це, по-перше, фрукт, і, по-друге, він надзвичайно просто корисний. Так, друзі, поки ми тут їмо тюльку <laughs> з картоплею, напишіть нам, чи варто знімати відео питання-відповідь. Тому що ми думали про це.
І назбиралося багато коментарів з питаннями. Ми собі думаємо, чи варто знімати відео, відео відповідь. Там одне відео і, допустимо, там десять-п'ятнадцять питань. І обговорити їх. Якщо вам таке цікаве, то напишіть в коментарях, і ми тоді щось придумаємо.
А якщо пишіть в коментах і плюс відразу своє запитання, що нам було простіше, і, можливо, він воно вийде через рік.
Через який рік? Грають гру, через тунель пускають машинку. А тунель це у нас сільчики.
Знайшли діти такий джем малиновий, лопають, сидять.
Адам з Лукою зробили мамі масаж. Як тобі?
Да, от мені тільки не хватає спишки Толік в очі.
Зараз йду!
От що мені не хватало, це
Е, Лука, на голові не роблять масаж.
Ми чекали світло, чекали його. Ще досі чекаємо, вже пройшло півгодини, його немає і навряд чи воно буде, тому що якщо воно з'являється, воно з'являється рівно в восьмій. І що я хочу сказати, для чого писати графіки, якщо їх не дотримуються? Я розумію, що ситуація в країні дуже є складна, але на сьогоднішнє число, перше грудня, був графік з восьмої до дванадцятої світло мали відключати, і з четвертої до восьмої. Всім, хто нас сьогодні дивився, вам дякуємо за перегляд, ставимо лайк і зустрінемося в наступному відео. Всім па-па! Ой, друзі, ми чекали світло, воно нам його дали. Дали його на хвилин тридцять, тридцять п'ять пізніше.
Скажи, ну як дали?
Чи вони забули його включити, чи як, невідомо.